В Національному театрі називається «Бойовий конь». П'єса дуже проста, простий сюжет. Маленький хлопчина зустрічається з коником невеличким, який тільки що народився. Вони, так би мовити, закохуються один в одного, коник зростає, хлопчина зростає, він йде на війну з цим же конем, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Да? На сцені існують, це не ляльки в прямому розумінні цього слова, це, так би мовити, скелети цих коней, які водять по сцені чотири людини. Вони грають роль коня, в чотирьох вони грають роль коня. Крім того, що цей конь дійсно живий, я таке бачив тільки в ляльковому театрі Габріадзе. Коли стара кляча, лялька маленька, це театр маріонеток, вона плакала. Я вам розповідав, в мене мураші, тому що я такого ніде більше не бачив. Те ж саме відбувалося на цій сцені великій, з великими ляльками. Актори, які водили цих коней, вони абсолютно грали свого коня, якого вони водили.